Don't let you down. You gotta stand up and fight.
Так, я починаю наш новий влог. Всім привіт! Ми збираємо сумки до Полтави, до Києва і на Польщу. Готовлю в дорогу поїсти. Так, тут круглі лавашики, яйце, обжарила з однієї сторони, творожний сир, огірочок, ковбаска і листя салату. І ще вчора в метро взяли отакі раки, вже морожені. Не беріть, така херня. Несмачне дуже. Хто тут хека? М? Хто хека? Ото такі ділішки в нас. Будемо ще виходити до вас, показувати, як ми добиралися. Ну, так, виходить, скрутила. Отакі в розрізі. Зараз в фольгу і все. Наші бебехи. Тут у нас всякі снеки, вологі серветки, огірок, яблуко, нектарин. І стоять гарячі бутерброди. Тут рюкзак, зарядки, серветки для зняття макіяжу, павербанки. Це дві футболки. Мені Кірі переодягнуться в поїзді, плед Кірі і дві теплі кофти. Там книжка ще. Буду читати. Так, тут у мене така невеличка косметичка, але я не знаю, чи я її в чемодан, чи в рюкзак вона влізе. А, ще дві такі пюре. Кіра любить. Чи я вже сотий раз все перекладаю <laughs> цей рюкзак. Вирішила для їжі окремий такий пакетик з-під Єви з ручками зручний. Цей лавашик ось закрутила. Так, все. Наші бебехи. Ось один чемодан уже чоловік поніс. Оце Кіра обута. Там срач, ну не дивіться, я теж одіта, в цих штанах буду. Хоча б не буде видно, як в мене ноги в дорозі отікають. Все, пока, собакан. Чумайдан упав. Оп. Оп. Так. Я рюкзак уже накинула. На, на це не стимеш. Зніми мене. Пальцями не закривай тільки. Все. Я парашутист готовий. Волосся ще не досохло, але я її зібрала, бо жарко. Удачі нам. Все, ми в машині. Рішили ще заїхати по маму, бо вона хоче цей нас провести. Так що ми ще на село. Кондьор працює так хорошо.
Все взяла.
Все взяли, перевірили паспорта, ось свідоцтво про народження, тут все є. Ще не доїхали навіть до села по маму, хтось уже почав хомячити. Ой, вже в автобусі погрузились, нас відправили. Їдемо до Києва зеленим слоном, нам їхати шість годин. Ти рада? Ага. Це ми, у нас перша зупинка. п'ятнадцять хвилин на заправці. Хтось вже поспав, а я ні. Те, що я купила клубніку. Кіра вже й перекусила. В автобусі хорошо. Кондиціонер працює. Взувайся. Вон, бачиш, так там світиться такий значок. І отут у мене перший перекус. І батончики є. Так. А що то, типа обеда? Було? Чого не було? Хот-дог із заправки не захотіла. І так, ми вже на вокзалі в Києві. Всілися, сидимо. Людей повна жар. Отака тут краса. Там для діток побігати. Все, ми до цей е, поїзд, я казала, у вісім годин, і їхати нам до Перемишля ші... ні, дев'ять з половиною годин, так що там хоча б комфортно. Ми тут присіли, кафешки місні, пиріжок з вишнею, фанта, холодний чай, Кірюшка їсть. Тут і я. Не видно мене, ну ладно. А ну, смачний, ні? Так ти ж тільки шоколад полискала. Смачно? Все, приятного нам аппетита. Жарішка така, що просто наче плавишся. О, в автобусі, кстати, ми їхали зеленим слоном. Дуже комфортно. Кондиціонер працює, але вже перед Борисполем таке трошки він прикрутив його і таке почало бути душно. А так, класно, водителі хороші.
Це ми з Кірою вже другий раз тільки вдвох їдемо е, путешествувати, да? Перший раз ми на початку війни поїхали, а це в гості їдемо. Вже б сісти в поїзд і розслабитись.
Пойти.
Лице?
Оце випав.
Мене теж пече лице. Ну, плюс е, обвітрилось трішки. Ще нам ми трошки протупили. Захотіли, ну, прийшли з автовокзалу, де нас висадили, до, авто, до вокзалу ж самого. І зайшли всередину, а тут ще треба на цю ж стрічку, що їде така, всі речі складати, чемодани, рюкзаки, сумки. Ми поклали. Зайшли і думаємо, блін, а туалет, то вхід з вулиці, прийшлось нам вертатися. Виходить з вокзалу, губи витри. Іти в туалет, а там він ще й в підвальному приміщенні. Я це з двома чемоданами вниз, потім нагору і назад. На вокзал зайшли і знову ж через оцю стрічку треба. Знову все склали. Ну нічого. Спина, блін, вже вся мокра. Так душно ж, це капець. Кондиціонери, я не знаю, чи працюють на вокзалі чи ні, але дихати нічим. Я пішла, книжечки там безплатні лежать всілякі дитячі, пішла подивитися і собі взяла. О, нагребла.
Тут есть комікси.
Угу.
Наклейки.
Наклейки. Ну, буду читати в дорозі.
Підготуйте, будь ласка, квитки та документи, що посвідчують особу. Пасажири без квитка нестимуть адміністративну відповідальність та будуть.
Це ми вляглися. Оділись, бо холодно, ножки вкрила і спить. А там я.
Я свою ногу підняла, бо в мене вже так ноги налилися, що це капець, як шарики.
Я зможу так даже ти знаєш?
А те, що мені незручно нічого, да? Ти можеш ту підняти цей. Підніми, може, її. Ні? Ну, значить, ні, лягай нормально. Ну, так, як ти лежала.
На неї?
Так, як ти лежала, лягай. Ну, так, а як тобі прямо в глазу втикається цей. Так, не дуже добрий. От така на черга там на паспортний контроль польський. Ти заморилась? Ні? Спати хочеться. І автобус у нас до Вроцлава на десять десять. І буде межу без двадцяти шість вечора. Ми вже чекаємо наш автобус. З мене вже десять потів зійшло за цими чумайданами. А Кірюшка сучку попила на розслабонь. Тоді тут будемо. Ми на місці. Не пройшло і году, як ми приперлись. Все, ми вже покупані. Ноги, ой! Напухші. Ну нічого. Це наш ближайший дом на дві ночі. Та п'ятнадцятого, ні? А, на одну ніч, все. Тут у нас такий видончик з вікна. Аліна. Там Юск, Бедронка, ще якісь магазинчики, можна полазити.
Салямі взагалі ніякого, я взяла з сиром. Це всі, що були.
Показуй.
Да.
Манго маракуя.
Забачте. То есть заєбіста. Отака.
Показуй. А ну, кусай. Смачно?
Він просто круглий.
Вона правда вкусна. Іра, ось попробуй. Ладно, тобі перший раз дам вкусить, більш не проси.
Угу. Смачно.
Можна мені?
Да, тільки акуратно, бо дуже гаряче.
А у тебя что?
З сиром теж, не було других.
Гарячий сир.
А с курицей не было?
Розібрали все.
Ні, ладно, я потом.
За мене. За моїх коментарів. Бо тобі повезло з сестрою. А, дивіться. Прицелик. Чи назис? Кіра пускає шарики. Чуєш? Мені кажеться, так лучше. Ні?
А низько дуже.
Вон, дивіться, приїхали в Вроцлав, щоб попускати мильні шарики. Село купило картуза. Кіра!
Смотри, ребенок сзади только.
Іра перепелиця. Робить смертельний трюк. Та ти хоч вгору їх підніми. Ти хоч вгору піднімай. Ну вона не в мене пішла. Он, дивіться, шарик. Коротше, це сброд красивих і розумних.
Я не здамся без бою, я не здамся без бою, я не здамся, не здамся, не здамся. Я не здамся без бою, Я не здамся без бою. Побачимось на днях, побачимось в голосі і словах в останніх снах. І може так.
Estaba teniendo una interacción con los perros. Puedes acariciarlos.
І треба цілу в рота, Кір, а не кусочок.
Yes, he gave us the permission.
Ну що, як?